Зустріч з Кагекар Енні і Тім без пригод дісталися до Смарагдового острова. Під захистом Черніного обруча, тримаючи одного за руки і по черзі несучи артошку, вони йшли ніким не видими, але ніщо кругом не, не вислизали від їхніх пильних очей. Діти знайшли пристановище на покинутій фермі неподалік від каналу. Перетворення Смарагдового міста на острів їх не здивувало, вони чули про це від жовунів. У середині хатинки Енні зняла обруч. Тут легко можна було вдатися до чарів, якби зблизька якби показався чужак. Ті мені їли черствий хліб, отриманий ще від окопів, і кидали крихти за вікно для птаства. У повітрі раптом почувся шурхіт крил, і на підвіконня всілася велика ворона з лукавим поглядом чорних оченят. Нарешті ви тут, радісно вигукнула птаха, як же нудно було чекати вас від того самого дня, як ви перейшли гори. Ви Кагікар? чимно перепитала дівчинка. Вона не могла називати на ти ворону, яка мала титул правительки Смарагдового острова, хоч би й тимчасово. Ворона ствердно кивнула. А як ви дізналися про нашу появу в Чорній країні? Кагікар вибухнула хрипким сміхом. Люба Ені, ти просто не можеш уявити, що таке пташина розвідка. Коли ви з Тімом сиділи біля багаття, гомоніли про свої справи, а з боку цвірінька в якийсь мершавий горобчик, ви й гадки не мали, що він старанно прислухається до кожного вашого слова. Ну, а відтак він летить на наступний пост і точнісінько переказує все, що дізнався. Звістка мчить на прутких крилах далі й далі. І за якусь там добу стає відомо мені головному начальнику пташиного зв'язку Черної країни, а нині за сумісництвом, ще й тимчасової правительниці Смарадового острова. Ені і тим дивилися на ворону, роззявивши роти. А та продовжувала. Хіба сестричка не розповідала тобі, як, як прислужився їй і велетнівий загір пташиний зв'язок під час війни з Урфіном і дуболомами. Я щось таке пам'ятаю, про булькотіла дівчинка. Геш, отака вона людська вдячність, докору мовила Каякат. Ну, гаразд, годі про це. Я дуже рада, що ти, Ені, і твій друг Тім, і песик Артошка дійшли сюди. Одного я не можу зрозуміти, як ви дізналися в Канзасі, що нас знову спіткало лихо і що нам потрібна допомога. Кагікар стрибнула на коліна до дівчинки і пригорнулася до неї, чекаючи на ласку. Сворушена Енні, гладячи ворона по блискучому чорному пір'ю, пояснила. «Бачите, це сталося абсолютно випадково, ми нічого не знали про те, що злий Урфін Джус знову захопив владу і взяв у полон страхопуда і залізного дроворуба. І тут Енні почала довгу розповідь. Вона говорила про дитячі мрії своєї Тімові, обов'язково навідатись у чарівну країну, і про механічних мулів, яких зробив Фред Канінг, і про те, як вони з Тімом перехитрили чорні камені гінгеми. А на сам кінець Енні показала Каякар дію срібного обруча. Присягаюся вітрилами, як казав би твій дядечко, велетені за гір, вигнула ворона, коли сміхне наличко, Енні знову з'явилося під обручем. Це найдивовижніша оповідь у світі, яку я коли-небудь чула. Про срібний обруч птахи мені вже доповідали, але одна річ отримувати донесення, а зовсім інша побачити обруч на власні очі. І раз він у нас є, ми переможемо підступного загарбника і звільнимо наших друзів. Неподалік від міської брами стоїть стара вежа, на її підвалі ув'язнені залізний дроворуб і страхопут. Де сидять фараманти Дін Георг, я не знаю, але ми дізнаємося за допомогою чарівного ящика. Про те, що таке рожевий ящик і які його властивості, Кагікар коротко розповіла новим друзям, вирішили, що ворона вирушить на розвідку і дізнається, де телевізор. Погано було тільки, що Урфін знав ворону і, побачивши, її міг запідозрити щось недобре. Ви полетите невидимкою, сказала Енні. Кайкар страшенно запишалася і аж задерла дзьоба від щастя. Дівчинка наділа їй на шию чарівний обруч, він враз стиснувся і щільно хопив шию Кайкар. Енні натиснула зірочку, і ворона зникла. Тільки за шумом крил можна було здогадатися, що вона полетіла геть. Година, протягом Кайкар не було, здалася Енні і ті, тімо неймовірно довгою. Нарешті знайомий шум Крил сповістив, що розвідниця повернулася. Звільнувши, звільнившись від обруча, Кагікар доповіла про результати розвідки. Виявилось, що ящик стоїть у стінному закапелку тронної зали. Взяти його можна легко і просто, і якщо у ворони вистачило б сили, вона принесла б ящик у пазурах, бо тронна зала той час була порожня. Іти цього дня по палацу було вже пізно. Бо сонце хилилося на захід, тім оголосив, що наступного ранку він піде сам, а кайкар буде його провідником.